Замість подвір'я – казковий парк. Мешканець Тернопільщини поряд зі своїм будинком встановив кількаметрові фігури героїв легенд. Усі зробив власноруч. Хотів потішити дитину, а привабив туристів. На власні очі дивовижне подвір'я бачив Михайло Яремишин.
Я з татом малювала, а мама допомагала нам.
Трирічна Яна знайомить зі своїм казковим подвір'ям. Поряд із міфічним дубом чарівний будиночок.
А от тут є медмідь, а там попугай.
Казкові композиції по 3-4 метри заввишки. Робить їх своїми руками господар обійстя Олег разом із братом.
То такий стиль називається ластів'ячий стиль. Тому що так як ластівка у нас спочатку носить патички з болотом помалесенько, тоді виліплює гніздечко. Так само ми і свою роботу. Спочатку варимо металічний каркас, тоді намотуємо таку сітку, бачите, таку сантиметр на сантиметр.
Вже готову металеву конструкцію обліплюють бетоном. Руслан розкриває таємницю міцності казкового монумента.
Він має бути, ну як вам сказати, як пластилін, можна так сказати. Так само, як глиною ліпити. Це така сама похожа процедура, але тут треба ліпити це шпателем.
Творити казкові композиції майстри почали кілька років тому. Коли лагодили криницю, виліпили її у формі казкового гриба. Тоді дружина попросила Олега, щоб він і вдома зробив щось схоже для малечі.
Тут ми зробили такі мухоморчики. Ну, правда, трошки колір обліз, то вже не видно. Вони червоні були з такими п'ятнишками. Це в нас білочка з мультику «Льодяниковий період», так, щоб цікаво було діткам. Ну, тут лисички такі.
У двір Олега та Оксани туристи заходять ледь не щодня. У планах подружжя перетворити на туристичну пам'ятку і будинок батьків у сусідньому селі. З Тернопільської області Михайло Яремишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».